Всім доброго дня або вечора, відносно того, о котрій годині ви дивитесь це відео. Сьогодні хочу вам розповісти одну історію, яка трапилася з нами, коли ми оформлювали інтернет-замовлення в одному з інстаграм-магазинів, так сказати. Інтернет-магазин, який знаходиться в Instagram, так сказати, в соцмережі. Інтернет-магазин називається Fashion by Zara. Ось тут зроблю вставочку, покажу вам вставочку з цього інтернет-магазину з Instagram. Також тут потім зробимо ще одну вставочку. Тобто дивіться, ось цей інтернет-магазин в Instagram fashion by zara, як можете бачити, в нього є і відгуки. До речі, дуже багато відгуків. Якщо не придивлятися, та взагалі ми не підозрювали, що можуть бути відгуки зроблені, ну, так сказати, в фотошопі або ще на якомусь сайті, ну, тобто не справжні відгуки. Тобто, як можете бачити, є і відгуки, це є. Як бачите, в цьому інтернет-магазині можна тільки робити повну предоплату. Тобто немає можливості зробити наложний платіж, тобто оплатити саме при отриманні вже на новій пошті. Теж, бачите, обережно треба бути. Вже дивно так, що немає наложного платежу. Тобто, зазвичай просять предоплату, це 100-150 гривень, це лише за доставку нової пошти. В тому разі, якщо ви відмовитесь від посилки, то щоб продавець не втрачав свої кошти на повернення своєї посилки, то ви якби йому допомагаєте, предоплату робити. Але не так, що тільки по повній предоплаті. Також можете бачити ось зараз переписку продавця з покупцем. Ми ось замовили, дізналися, як проводиться оплата. Зробили, ось нам скинули реквізити, як бачите, номер картки, ФОП, навіть ФОП оформлений, що саме дивне. Зробили оплату, ось предоставили чек, нам сказали все, ваше замовлення буде відправлене, після відправки отримаєте своє ТТН нової пошти. Пройшов день, ми пишемо, ну що там ви відправили. Пройшло декілька годин, щось не відповіли нам. На наступний день також зранку написали, що там наше відправлення, як можете бачити, ось нашу переписку. Мовчать, не відповідають, тобто ми вже задумались, вже зрозуміли, що вже нас почали ігнорувати, і вже ми почали так і думати, що вже ми посилку своєї не отримаємо.
Ну і так ми декілька днів ми розмовляли, розмовляли, нам не відповідали, нас ігнорували. І в кінці ми написали, що зробимо вашому інтернет-магазину чудову суперрекламу у разі, якщо не повернуть нам кошти. На наше повідомлення проігнорували. Тому мене попросили зробити цю чудову рекламу цьому магазину Fashion by Zara. Тому, любі мої друзі, будьте дуже обережні з цим магазином. Якщо зіткнулися, можливо, ви шукали десь в інтернеті шахраї чи не шахраї цей інстаграм-магазин, і, можливо, попадеться вам саме моє відео. Буду радий, якщо моє відео вам допомогло уникнути втрати своїх коштів. Тому за це ставте мені палець вгору та підписку, вподобайку. Та пишіть коментаря. Пишіть коментаря, якщо допоміг вам уникнути цих шахраїв. Пишіть, якщо ви самі вже були, якби потрапили на цей інтернет-магазин і вже якби були втрати ваших коштів. Або якщо ви збиралися тільки щось купувати на цьому сайті, але вирішили перевірити відгуки десь іще в інтернеті та потрапили на моє відео. Буду радий, якщо вам допоможе моє відео. Це відео, до речі, вперше на каналі такого формату знімається. Зазвичай на каналі знімається відео, де я в куточку граю в якусь гру, там проходження знімаю і все так далі. Бачите, але бачите, не тільки ігри оточують геймера, а ще й побутові справи, звичайний день його оточує. Тобто на каналі не тільки ігри, але і так трішки то, що входить до мого життя, так сказати, за межами ігор. <laughs> Це, друзі. Всім, кому це відео стало корисним, допомогло, пишіть коментарі, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь. Всім дякую за перегляд. До побачення.